Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову за поліцейського будемо ганяти, і, ми... і нам треба тут порушника затримати. Давайте на цей раз Lamborghini візьмемо. Цей звір досить швидкий. За дві хвилини тридцять секунд треба затримати порушника, щоб золото отримати.
Suspect sighted on Fox Lair Pass driving erratically in a Ford Shelby.
А він на мустангу ганяється.
Engage in pursuit. Command Central has approved S C P D airborne assistance. Use the aerial support unit to keep your target from escaping.
Ну, потроху я не знаю, чи наганяю його. Мабуть, завдяки аеродиман... аеродинаміці я його наздоганяю. Ні, він відривається від мене. Ай, бляха-муха, цей трафік ще заважає. Так, я мій застосую.
E M P activated, acquiring target lock.
Ось тобі. Ось так тобі. Ось так тобі.
All units, local E M Ps are authorized for use.
А він прискорюється. Гелікоптер я застосував.
Pursuing officer, be advised, aerial support incoming.
Я вже майже на максимальній швидкості їду.
All units, we are detecting a power surge from the suspect. Be on.
Ось тобі. І куди воно поїхало? Та бляха-муха.
Chopper unit in the air and awaiting target coordinates.
Нічого собі міцний.
Я не можу, він надто швидко їде. Бляха-муха, я нічого не бачу. Як на зло, то фари вимикаються, то іще щось. А ще й я не на ту клавішу натиснув. І він ще оминув оце.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time. Over.
Він оминув просто. Я не розумію, чого, як він так швидко може їхати. Я просто не знаю.
Air pursuit unit is online.
Він ще й міцний, зараза. І з якою швидкістю він тоді їде? Бляха-муха, він що, намагається уникнути зустрічі зі мною. Так нечесно, що він прискорюється.
Roger that. Aerial pursuit unit engaging. We're on the suspect. Negative. Target is in the tunnel.
Ой. Або це на слизькій дорозі у нього перевага. Він оминув просто.
Spike strip has failed to slow the target.
Він просто оминув.
Suspect is still on the run.
У нього перевага із-за того, що дорога волога. А такій тачці, як у мене, це просто, я не знаю, це недолік швидше. Прибуксовує, зараза. Я не можу ще й зачепити його. Я вже поч... Я починаю вже лютувати, чесно. Я починаю вже лютувати, реально. Або мені треба іншу тачку було брати. Мені хочеться реально клавіатуру поламати просто. Він ще й відривається від мене. Це хіба чесно? Це не чесно, я вважаю.
Suspect is heading along Carson Ridge.
Ах, прискорююсь. І яка в нього максимальна швидкість тоді? Це перший раз, коли бронзу я отримаю. Ось так тобі. Але не здамся без бою.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
І справді бронзу я отримав, це перший раз. Мені через це хочеться клавіатуру зламати. Та й зрозуміло, що я нічого не отримаю. Ну, я ще раз перепройду, тільки іншу тачку візьму. Я Панамеру візьму на цей раз.
Suspect sighted on
Ми це бачили вже. Ще й дорога волога. Ще й суперника перевага на, воло... на волозі. На те, що дорога волога. Після дощу.
E M P activated, acquiring target lock.
Гаразд, я йому влаштую зараз. Він ще й відривається від мене. Так нечесно, я вважаю. Що він від мене просто на великій відстані відривається.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are go.
У мене немає такої швидкої тачки, щоб його спинити. Я і так повільно.
Air pursuit unit is online.
От хи, хитрий прямо. Ах. Я йому закрию зараз.
Pursuing officer, be advised, aerial support incoming.
Мене не виходить на золото це робити, тому що суперник. У суперника перевага.
Так, я його... Я не можу нормально даже вдарити його. Бляха, ось чому. Я ненавиджу цю, ці типи гонок, тому що це на час треба робити. Хто таке придумав? Мені б цим розробникам руки повиламувати за те, що вони таку гру робили. І, і справді, мені хочеться клавіатуру реально поламати, коли мене не виходить усе. Я реально хочу клавіатуру поламати. Тому що у суперника перевага.
Spike strip has failed to slow the target. Chopper unit in the air and awaiting target coordinates.
Ось. Я не знаю, він мать мене вдарив. Ось так тобі.
Roger that. ten seventy-one received.
Ти ще мене б'єш тут.
Aerial clear to engage.
Прискорюємось.
Target has entered the
Ось так тобі. Я промахуюсь, тому що він надто швидко розганяється.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time. Over.
Мені хочеться пар спустити. Ах. Ну чому мені так не щастить сьогодні? І він мене ще зніс.
Suspect is escaping. Please maintain pursuit.
Бляха-муха, ну це в мене невдалий день сьогодні просто. Просто в мене поганий день сьогодні. От і все. Чорт. Я не можу нагнати суперника тепер. Хоча наганяй, ну, досить важко, тому що не виходить у мене нічого. Бо в нього перевага. Ніж у мене. І в чому тебе секрет, що ти так швидший за мене, я за тебе швидший, чим ти за мене.
Як уже дістав він. То повертає зненацька. Мені реально хочеться клавіатуру поламати. Ось так тобі. Через тебе хоч... хочеться клавіатуру просто поламати. Через цього бляха-муха порушника, в якого перевага.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
Чим у поліцейській тачці. Такий недалий день. Чого я себе накручую? Просто давно не грав, от і все. Просто підзабув. Оце єдине, що мене тішить, що винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Mercedes-Benz A M G, S L S A M G. Давайте ще раз. Давайте оце випробуємо. Тільки не знаю, яка в нього максимальна швидкість. Я, я не встиг подивитись. Ще й волога погода, зараза. Це проти мене грає погода швидше.
Suspect sighted on Fox.
І вона на стороні суперника. Та ми це бачили, ну швидше пропускайте. От це те, що ми бачили. Ну, цього мать більше. Ні, оце... Оце є максимальна швидкість. Ось так тобі.
All units, we are detecting a power surge from the suspect. Be on guard.
Ось так. Ай, недостатня сила удару. Він надто швидкий. Оце мене дратує, щоб то заносить цю тачку постійно. І за цього він відривається. А гелікоптер нічого не зможе нічого зробити, тому що оминає.
Roger that. ten seventy-one received. Aerial and you're clear for
Потроху буду прискорюватися. Тільки повороти постійно заважають. Ще й ця погода проти мене. Просто проти мене погода. Проти мене грає.
От хитре. Я не знаю, куди він повертає. Це що, його трюк такий, що? Гаразд, оце застосую.
E M P activated, acquiring target lock.
Ось тобі. Ось так тобі.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time.
Може мені скоротити шлях?
Over.
Може так в мене швидше вийде все. Зараз. Та давай швидше застосовуйся, Емі бісове. Ось так тобі. Який міцний, зараза. Міцна в нього тачка. Кузов, точніше, міцний. Погода ще проти мене грає.
Roger that. Aerial pursuit unit engaging.
Я і так на максимальній швидкості їду, я ледве його наздоганяю. Ай, то занесе кудись. Я не знаю, чесно. Я чесно не знаю. О, попався. Попався. Засранець.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
Уже срібло. Давайте ще раз спробуємо. Ще п'ятдесят чотири штуки очків, щоб його відкрити. Давайте на цей раз Астон Мартін візьмемо. Все ж погода проти мене грає.
Suspect.
Та ми це бачили, ну пропускай давай. Перепрошую, чому я такий, тому що коли суперник... У суперника переваги, тоді я починаю прямо.
Прис... Ось так тобі.
I've made contact. He has sustained some damage.
Ось так тобі. Прискорюємось.
All units, we are detecting a power surge from the suspect. Be on guard.
Вічно кудись заносить мою машину. Я повертаю в іншу сторону, а вона не реагує просто. Просто не реагує. І за цього... І за цього просто я починаю відставати. Я не можу сильно ось так його вдарити. Так, гелікоптера я застосував.
E M P activated, acquiring target lock.
Ось тобі.
I've made contact.
Він об'їхав
Suspect has evaded the spike strip.
цю смугу із шипами.
All units, local E M Ps are now authorized for use. Repeat, E M Ps are go.
Може, скорочу шлях і так я його наздожену.
Aerial support is standing by.
Ось так тобі.
We are awaiting orders.
Ось так тобі. Докатався, чуваче.
Target has been apprehended. All units stand down.
Золота медаль. О, винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Мазераті Кват... Кватропорте. Якась там Кватропорте Sports джі ті ес. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!